Усім привіт! Сьогодні оглядаю для клієнта ось таку машинку. І на прикладі даної машини хочу вам розказати, як взагалі працює автопідбір. Ми працюємо, у нас є два варіанти. Або це разовий огляд, ви знайшли машинку, скидаєте або оголошення, або номер власника. Я їду, оглядаю її сам і вам скидаю фото, відеозвіт, комп'ютерну діагностику, фото тест-драйву, фото усіх косячків, які є по машині. Або другий варіант, ми шукаємо вам автомобіль під ключ. Ви кажете критерії автомобіля, приблизно там характеристики, що ви бажаєте, яку ви машинку бажаєте. І далі я вже по своїх каналах, по Авторія, по інших сайтах, по своїх групах шукаю вам таку машину по вашим критеріям. Дуже часто буває так, що автомобіля в інтернеті немає, за нього ніхто не знає, але по своїм каналам я вам можу знайти машинку, ну, якщо її навіть немає в інтернеті. Дуже часто так буває, що люди там ще не встигають її виставити в інтернет, а ми приїжджаємо і купуємо. Ну, перевіряємо для початку, а далі, якщо клієнту все підходить, ми її купуємо. Далі, якщо треба вам, ну, вас влаштовує автомобіль, в нас є послуга супровід при переоформленні. Тобто, якщо ви не розбираєтесь в даній процедурі, я вас супроводжую, розказую, показую все, що треба, щоб ви не переживали і не наробили там лишніх помилок. Ось така процедура. Кого цікавить, запишіть телефончик, телефонуйте, підпишіться на канал і на зв'язочку.